Людській фантазії немає меж. Саме завдяки їй ми маємо багато корисних і таких необхідних речей у побуті, як порохотяг, телевізор, пралка, а чи навіть автомобіль. Завдяки фантазії та людським здібностям нині створюються нові апарати, технічні засоби і навіть роботи. Є і роботи комбайни, які збирають урожай і проводять сільськогосподарські роботи, і роботи, роботизовані системи в космосі, і так далі. Тобто це вже є практика, тобто частину, скажімо, рутини, частину такої важкої чи небезпечної праці роботи, вже від нас забрали. Якщо йде питання створення штучного інтелекту, як такого, так це саме, -саме таке питання, там з'їдять вони нас не з'їдять, так, в майбутньому. То ну, якщо ми зрозуміємо всі вчені до якогось спільного і скам розуміння, що таке штучний інтелект, визначить. То я думаю, це настане. Поки зараз різноголосся, ще ніхто цього конкретно не сказав. Тобто, ми ще самі не зрозуміли, що таке інтелект. Як ми до цього дійдемо, то напевно ми його можемо створити. Довідка робот від чеського робота. Пристрій керований за допомогою електронної плати або комп'ютера, який можна запрограмувати на виконання певних операцій. Найшов біля 20-30 тверджень і різних пояснень. Залежно яка школа, які напрямки, і там включають банально від розпізнавання образів, закінчуючи там дуже складними там висловами так, і метафізичними якимись поясненнями. Так. Не знаю, я ще сам толком не розібрався, так? От тому кажу, я в асоціації, тому я цим займаюся для того, щоб це зрозуміти. Тому що кажуть, тільки дучи шлях, ти можеш щось кудись дойти і щось побачити. Так? Можливо, навіть мені не вдасться це осягнути протягом моєї життя, так? Ну але все-таки сподіваюся, так. робот взагалі поняття не визначене, і тому до класу роботів можна зарахувати багато автоматичних пристроїв. Перспективи тут широкі, очевидно, від застосування. В побуті, це відпрацювання алгоритмів і систем побутової техніки до складних систем, наприклад, автомобілів, роботів, автомобілів спеціального застосування, де в екстремальних умовах працює, і до апаратів, які запускають в космос чи для авіа, мультимедійні. Засоби, Автомобільна техніка, цифровий зв'язок, цифрове телебачення. Далі ми говоримо про медицину, це томографи, це все спеціалізовані системи. Ну і інші сфери наукової діяльності, космос, військова техніка, тут технології виготовлення різних засобів, візьміть, навіть ту. Чудо, пічка чи хлібопічка пічка, міні. Вона ж керується спеціалізованою комп'ютерною системою. Прийнятний у всьому світі термін був винайдений чеським письменником Карлом Чапиком та його братом Йозефом. І вперше використаний у п'єсі Чапика «Росумунські універсальні роботи 1921 рік. Спочатку для позначення істот було запропоновано слово похідне від латинського «labor» робота але потім Карл Чапик зупинився на похідні від чеського робота. Людина весь час прагне до удосконалення та експериментів. Найактуальнішим експериментом сьогодення у технічній галузі є створення роботів, які б мали зовнішній вигляд, який на перший погляд нічим не відрізняється від людського з відповідною мімікою, жестами та емоціями. Я вважаю, що тоді людина просто буде мати більш творчі професії, які зараз роботам не під силу. Роботи на даному етапі вони можуть тільки замінити людину в таких рутинних операціях. Де ну, і вони успішно це роблять, де от, власне, людям є або не цікаво, або важко. А заміна людей взагалі ну, це є дуже віддалена перспектива, і зараз нам ще рано про це думати. Над такими розробками зараз працюють у Японії. А у нас на батьківщині поки що створюють тільки роботи машинки, що можуть самостійно визначати траєкторію руху, оцінювати перешкоди на шляху, а також приймати самостійні рішення під час руху. У нас машинки є різного рівня складності, значить, від досить простих, які орієнтуються по лініях траси і ну, визначають положення відносно лінії, ну і рухаються по лініях. До систем з технічним зором, які дозволяють оптимізувати траєкторію руху, значить, які мають вбудований ну, комп'ютер машинку, який аналізує зображення з відеокамери, ну і прокладає траєкторію ну, відповідно до певного алгоритму закладеного заздалегідь. Основно простенькою, тому що в нас тут використані аналогові датчики. Цей світодіод це є, світо є фототранзистор. Він працює в інфрачервоному спектрі. Тобто, цей світодіод він посилає хвилю. Вона відбивається від перешкод, в результаті чого фототранзистор її приймає, і в результаті від того, скільки відбитого світла він зміг вловити, відповідно, ми бачимо, чи перешкода далеко чи близько, і з якої у нас сторони. У нас є таких чотири датчики, які розміщені в передній частині машини. Також вона має два мотори: один для того, щоб рухати колесами, інший для того, щоб повертати колеса вліво-право на такий кут, який нам потрібен. Це називається сервопривід. Ну, я особисто займався пайкою. тобто Технічною частиною. От, власне, воно має такий не дуже гарний вигляд, тому що це наша перша робота, ми плануємо більш ґрунтовно. Підійти до цього завдання і вони зробити наступну машинку вже краще. Розробка нашої машинки зайняла приблизно два місяці. Тобто, це від самого початку до проектування схеми і, власне, до виготовлення пайки, також програмування. Ця машинка брала участь в конкурсі, вона не добилася особливих успіхів, тому що ми над'їхали до фінішу, так як нас підвів мотор, який просто згорів. Причина була в тому, що завелике жилення подали на мотор, а він був не дуже якісним. У нас були проблеми з датчиками, оскільки вони реагували. На денне світло і це створює перешкоди, тобто в тіні вона працює добре, а коли є надлишок світла, то, дат... ну, то великі проблеми з датчиками, тобто Потрібно використати більш дорогі технології. Там, наприклад, дальноміри фірми Sharp спеціалізовані, які якраз для цього і розроблені. Нашою командою була запропонована нова ідея це технічний зір. Ось ми використали цю ідею маючи телефон, який спонсорувала нам фірма NX. Ми виконали на ньому цифрову обробку зображення. Тобто наша машинка за допомогою камери телефона знімає трасу, робить її попередній аналіз і, згідно кутів повороту, які є на трасі, за допомогою комунікуючого модуля Wi-Fi передає на машинку відповідні команди. Згідно яких виконуються повороти. Всередині машинки знаходиться комунікаційний модуль, Wi-Fi модуль який по Wi-Fi каналу отримує команди від телефона і по каналу RS 232 передає на контролюючий пристрій, це є контролер виробника Cypress, відповідно, передає йому команди, на який кут повернути. І вже безпосередньо сам контролер. Керує керуючими пристроями автомобіля, а це, власне, є сервопривід і е, е, двигун заднього ходу і переднього також. Звичайно, в подальшому то що буде модернізуватися, оскільки ну, наша ідея заключається в тому, щоб оснащити автомобіль е, відеокамерою. Ну, використання айфона також досить ефективним, проте, ну скажімо так, швидкість обробки є досить низькою. Тому краще буде використати більш ефективну систему, тобто камера має бути окремим модулем. Відповідно, окремий модуль має обробляти зображення, відповідно, виконувати відповідні команди. В планах в нас є ідея використати, зробити машинку універсальною, тобто забезпечити її повністю універсальним зором, який би давав змогу шукати на трасі всі об'єкти, всі перешкоди, включаючи борти. Тому що існуюча наша система. Вона лише їздить по лініях, тобто вона бачить трасу, вона бачить поворот, вона повертає. Ось в подальшому би хті реалізувати пошук всіх об'єктів, тобто перешкод, їх об'їн, їх, їх переїзд. Кожний робот. Чи робот гомоноїд, чи робот, який призначений для поліпшення, полегшення праці людини, відбирає інформацію зором, тобто оком. Отже, технічний зір це є так званий хліб нашого напрямку, хліб кафедри фотоніки, і ми спробували виставити також кілька команд для того, щоб позмагатися в цих перегонах. Наші команди кілька разів поспіль займали. Призові місця на таких перегонах і в Білорусі, і в інших містах. Робототехніку нині вважають своєрідним мистецтвом, що дає змогу проявити себе і втілити у реальність свої фантазії, починаючи від дітей до старшого покоління. Ми сказали, що в робототехніці немає в нас обмежень в віку, нема в нас юніорів, як в спорті, тому що тут треба показувати. Ну, практично в нас немає вікових обмежень, так як в шахматах. Байдуже, чи ти там в першому класі, чи ти там гросмейстер з великим стажем. Виступаєш на рівних і перемагаєш в цьому спорті. Тут немає якоїсь фізіологічних особливостей. Так? все починалося з ідеї, так що ми побачили, що є проблема молодих людей себе проявити, показати і саме і показати себе адекватно. Так, відповідно, було створено такі умови, щоб, наприклад, молоді інженери, так які вчаться в вузі, студенти, ще могли реально втілити якусь річ досить таку серйозну в діло, так і показати, що вони здатні, тобто позмагатися один з одним. Ну, приклад, ми взяли з закордонних змагань, так? тобто, якщо взяти аналоги, є то такі Grand Challenge, це американські змагання, але там, де приймають участь великі автомобілі. Тільки ми зробили. Зробили ремікс Формули 1 і роботизованих таких змагань великих зробили такі маленькі, щоб вони були компактні, їх можна було легко розгортати в будь-якому місці, і щоб практично зробити їх масовим, щоб кожен хто хто має найменше бажання, міг до цього долучитися. Ми проаналізували правила всіх існуючих змагань, які є до цього. Так з них скомпілювали свої правила, свої вимоги. Ну і вийшло так, що вони є оригінальними, тобто немає подібних змагань в такого класу в світі. Це можемо заявити. Так ми досі ведемо. Пошуки і шукаємо цих людей, які циволи, щоб спільно почати якісь дії. Так запрошуємо до нас, ну немає ще зараз таке серйозне. От. І, е, оце в нас була така основна мета. Не мета, а такі були дії, які до, до створення самого конкурсу. Тобто підготовка правил, чітких так, посівне доскональності кожного року, е, регламентовано, ну, тобто підготовка регламенту. В такому плані цей тур вже став достатньо популярним завдяки Асоціації робототехніки України і Львівська політехніка. Сьогодні є організатором такого туру, присвячений Дню міста Львова. Відомо, що Львівська політехніка, як старий технічний відомий заклад України, ще в міжвоєнний період займався перспективними розробками інтердисциплінарних, скажімо, сферах діяльності. Відомо, що Львівська політехніка вклала дуже багато зусиль для Спеціалізованих систем, таких як містоцехід, наприклад, вимірювання температури поверхні Венери, керування космічними апаратами. А сьогодні, в зв'язку із інтенсивним розвитком робототехніки і механотроніки механо політехніка також займає провідні позиції в країні і в світі. Також слід сказати про перший персональний комп'ютер. У колишньому союзі, який був виготон львівській політехніки, і ось сьогодні черговий етап такої естафети це власне змагання з перегонів робототехніки. Порівнювати свої винаходи і випробувати їх у дії з іншими машинками-роботами, майстри робототехніки мають можливість на змаганнях роборейс, така своєрідна Формула-один для роботів. Цьогоріч відкритий робототехнічний турнір на Кубок Львівської політехніки вперше проводили у Львові. Участь у турнірі взяли три команди це Львова, Івано-Франківська та Бреста Білорусі. На сьогоднішній день франківські машинки не було такого, щоб вони попадали в фінал. Це цього відразу на останнє питання. І по рейтингу ми займаємо фактично. Перших 3-4 місця, перших 5, ну так якщо говорити, бо ще фотоніка досить конкурує сильно в заїздах. Тобто франківські машинки на сьогоднішній сильніших, які представлені в принципі на змаганнях роборейсів. це не машинка в традиційному розумінні, це так званий робот, машинка, яка має свій власний інтелект і яка. Е Вміє сама їздити, сама приймати рішення, куди їхати наліво-направо, яку швидкість вибрати і так далі. Це все відбувається завдяки основним складовим. В першу чергу це є механічна складова, тобто ми маємо редуктор з диференціалами чи без диференціалів, в залежності від конкретної моделі. Маємо поворотні механізми керованих коліс, які дозволяють підтримати різні кути повороту, навіть дуже значні, такі які звичайним машинникам, не під силу. Наступна складова є енергетична, тобто ми маємо тут всередині набір сучасних літієво-полімерних або літієво-іонних акумуляторів, які дозволяють роботу в автономному режимі протриматися близько години. Керують цим всім мікропроцесорна система, яка в даному роботі складається з двох. Один процесор, це так би мовити, основний інтелект машини, який. Якраз і займаються стратегічними рішеннями, тобто куди повернути, як об'їхати перешкоду, чи є та перешкода, чи нема. Нижні контролери, їх декілька, вони вирішують проблеми менш глобального характеру, зокрема підтримка швидкості на колесах. Повернути руль на певну величину, чітко визначено за програмою, і так далі. Машина бачить навколо себе оточуючу ситуацію завдяки системі датчиків, які бачать відстані до перешкод, до бортів траси і так далі. І е, також багато інформації вони збирають е, освітленість, наприклад, середовища, в якому він знаходиться. Вміє розрізняти машинки, які їдуть перед ним, зробити правильне рішення для того, щоб її об'їхати, вибрати правильний маршрут об'їзду зліва, справа, там де місце більше, і так далі. Вміє правильно, от ми бачимо тут трьохмірну трасу, тобто є підйоми опускання. Ми, значить, відповідно можемо це зрозуміти і піднімати або зменшувати швидкість для того, щоб адекватно поводити себе в таких умовах, тобто на спуску. Швидкість відповідно трошки зменшити, а на підйомі докинути трошки мощності на колеса для того, щоб потужність зросла і щоб він з відповідною швидкістю виїхав в потрібну точку. Ну от приблизно такі основні технології застосовані в таких роботах. Основна ціль, звичайно, була навчитися, тобто навчитися працювати з самою апаратурою, Дайби переконатися в своїх силах, тобто, що я можу, подивитися. Кожен із учасників привіз по кілька робок кросоверів. Зважаючи на попередній досвід та тривалі експерименти, юні інженери вже модернізували та додавали нові моделі до своїх роботомашинок. Ми реалізуємо два напрямки або два види технологій. Одна така, скажімо, простіша, на яких ми більше з яких студенти наші починають. Це на фіксації ліній, значить є чотири. Може бути більше датчика, які відслідковують лінію між колесами і виставляють руль так, щоб тримати її строго під собою. Інший спосіб, це є фіксація перешкод за допомогою інфрачервоного або ультразвукового датчиків, які місця на машині вони фактично контролюють відстань до борта. І їдуть по цьому, тобто, ну це класичні технології. Практично всі так роблять. У нас є свої особливості їх реалізації. На сьогоднішній день машинки вже здатні змінювати швидкість в залежності від дороги. Тобто, якщо крутий поворот швидкість зменшується, якщо пряма ділянка швидкість зростає, крім того, вони здатні реалізовувати маневр обгону. Тобто, якщо машина фіксує перешкоду не в момент удару, а власне фіксує перешкоду, вона здатна ну, скажімо, спробувати обігнати. Бо поки що десь приблизно 50% успіх, 50% успішно, 50 ні. От. Ну і Нову технологію, яку ми застосували, це власне для 3D-траси, щоб знати, чи ми піднімаємося гору чи йди вниз, значить стоять акселерометри і гіроскопи, які дають нам безпосередні. Ну, скажем так, параметри е крутизни нахилу, можна підлаштовувати потужність мотору або пригальмовувати, або давати більшу потужність. для того, щоб визначити оточуючу ситуацію навколо робота, можна застосовувати різні варіанти, різні шляхи використання, можна взяти будь-яку камеру з того самого айфона, айпада або або застосовувати отакі от речі, які тут вони наразі менше за айфон, важить менше, їх легше перевозити і опрацьовувати інформацію вже безпосередньо тут. Хоча інші варіанти вони теж допустимі, проблем з ними ніяких особливих нема. Але ну, практика показує, що все ж таки чим робот легший, тим він менше має різних, чим менше складових частин, тим більша надійність конструкції в будь-якому випадку. Машинка працює на в світлодіодах, світлодіодах. Вони... Випромінюють світловий сигнал, потім сприймається інфрачервоним датчиком. І якщо він сприймається, то тобто в залежності від того, як сприймається, він буде повертати, вправо чи вліво. Також є е, дальномір ультразвуковий, визначає відстань до першої прямої перешкоди. От, е, ну В залежності від цього можна керувати швидкістю, тобто знаєш, якщо вже борт близько, швидкість зменшується. Сам принцип э, всей работы машинки э, состоит в том, что у нас есть два колеса, которые, управление которой то схемі, може Сам принцип роботи машинки в тому, що ми маємо два колеса, управління якими диференційне, тобто за танковою схемою. Ми можемо повертати одне колесо в одну сторону, а друге в іншу. Є три інфрачервоних далекоміри. Вони вимірюють відстань від робота до якоїсь перешкоди, стінки, наприклад, або іншого робота. Робот сам орієнтується у просторі і визначає, куди їхати. Тобто, якщо він бачить, що з однієї сторони до перешкоди велика відстань, значить йому потрібно їхати туди і вибудовує потрібну подібну траєкторію. Дуже по велике розстання, але нам потрібно по-любому їхати туди, тобто нам не в стінку вже потрібно їхати. І намагаються вистраюватися на потрібну траєкторію. Вона вже почала створюватися як робототехнічна лабораторія в кожному місті. Зокрема, ви зараз можете побачити результати роботи робототехнічної лабораторії Івано-Франківська, де вони просто Показує високі результати, так і ми залучаємося підтримкою таких компаній, як Cypress Semiconductors, там Текси Instruments, для того, щоб хоч якось забезпечити апаратам, забезпечити самим дорогим для створення роботів. Мінімально, так я думаю, що це десь порядка 45 доларів. Так? Тобто це є базова платформа, де можна щось освоїти. Звичайно, що кожна секунда, кожен маневр це коштує грошей. Та ну, ну, як ви купуєте мобільні телефони, логічно, там додаткова функція, додаткові кошти. Ну, але тим не менше, це є досить легкий старт для того, щоб... Ну, вже почати щось робити, щось впроваджувати. Машинка не робиться за один день. Ті, що ви бачите, це є ну, рік. Ну, якщо таку саму простеньку робити, ну, то майже 600 гривень можна влізтися. 500 600 гривень можна влізтися. На розробку часу досить небагато йде, тобто десь може місяць. Ось. А отже, тестування і саме, тобто уліпшення, ну як воно працює, то на це вже дебагато часу. Це вже залежить від того, тобто. Як воно все йде? Ну це важко сказати. Наприклад, мені пішло десь два місяці часу тут на тестування. Більше часу йде на тестування. Такі змагання це не тільки популяризація науки і техніки серед молоді, а це і перший старт з, скажімо, студентам, які входять в професійний свій шлях для того, щоб вони могли ознайомитися з новими розробками, оскільки робот це, як я вже сказав, інтердисциплінарний. Ристрій, який вимагає детальних докладних знань, фактично цим ну прийнятно серйозно можуть займатися студенти. Другий, третій, ну четвертий і далі курси. Вони повинні освоїти, ну як мінімум, схемотехніку, там системне програмування. Е і ну ще ряд дисципліни, які безпосередньо пов'язані з алгоритмами і роботою датчиків і так далі. Відкриттям турніру став юний технік, учень другого класу Львівської загальноосвітньої школи No48 Сергійко у свої вісім років він вже змайстрував кілька маленьких роботів. Один із них навіть вміє прибирати та малювати. Він може чистити пилюкою, може збирати різне сміття. І він Тут макає фарбу він може малювати. Тут є батарейки, тут всередині є мотор. Тут є такі очка. Просто щоб гарно було. Має ще робота художника. Так, він малює фломастерами. Може лінії, може круги малювати, різні штуки вміє малювати. Як кожна дитина, дитина любить, любить конструктори. Ну, і підтримуємо дитячі здібності, купляємо йому конструктори. Він складає. Інколи виходить, інколи не виходить. Він гарно малює, він любить складати конструктори. Він деколи і машинки любить, як кожний хлопчик, і футбол любить грати. Дуже любить математику. Гарно вчиться, так, з математики 12 має. Контрольне. Самостійний із контрольної має і теж 12-12 має. Робив ще одного робота, робота художника я вже розказував. Робив теж кран ще розказував, був. Я багато чого робив. Все маю, ще таке з конструктора, акулу маю, що там органи видно, ще маю, що ще там маю. Я коротко, багато маю, я навіть не пам'ятаю. Він його розбирає, складає, міняє і в нього інколи інколи виходить. Це ще один показник цього, що такі речі захоплюють молодь. І якщо ми докладемо всі зусиль для того, щоб популяризувати такий напрямок, ми зможемо залучити з раннього віку дітей. Ми можемо навести приклади, скажімо, Німеччини, де величезні державні кошти вкладаються на те, щоб зацікавити дітей з дитячих садків зі школи до. Нових дисциплін, до дисциплін, які визначають ноу-хау, які визначають майбутній прогрес. Тому це знову ж таки ще один приклад того, наскільки потрібні такі заходи серед нашої молоді. Людський інтелект еволюціонує з кожним роком. Нині ми можемо вже знайти геніїв, винахідників та творців чогось феноменального серед дітей, які з великим захопленням сприймають нові технології і намагаються їх тілити у повсякденне життя.